Отож, друзі, поїхали. Перший раунд. Фантастична антропометрія у 17-річного Дениса Бабака. Тут, звичайно, дуже важко буде підібратися Мєдвєдєву на ближню дистанцію. Ну і своєю перевагою, гадаю, без сумнівів буде користуватися Бабак. Ось тут в розріз намагався одразу ж провалити суперника і пробити свою комбінацію Бабак. Але ці удари цілі не досягли. Тягнеться з цим лівим джебом Мєдвєдєв. Важко тут підібратися, важко тут обрізати ось цю дистанцію Мєдвєдєву. А ось тут непогано зліва прилітає від В'ячеслава Молодченка. Впіймав свого суперника ось цим лівим боковим. Продовжує переслідувати Бабак опонента, але поки що без серйозної небезпеки для Мєдвєдєва. Знову тут підбирається Бабак, з ударами йде знизу аперкот. Ось такий неприємний удар, і ще й лівер панч додає, перевіряє печінку опонента. Але залишається на ногах зараз Мєдвєдєв. Ось тут підтискає Бабак і одразу ж Мєдвєдєв з ударами виходить з кутка. Грамотна робота від В'ячеслава. Але ось тут одразу ж обопільний джеб. Трохи більше хвилини залишається до завершення першого раунду. Не влучає Мєдвєдєв. Двічі поспіль пробиває по печіночці Бабак. Намагається тут біля канатів кружляти Мєдвєдєв. Потрібно постійно рухатись В'ячеславу тут без сумнівів потрібно кружляти навколо свого суперника, ну і демонструвати свою швидкість на ногах. Якщо буде залишатися на місці Мєдвєдєв, тут одразу ж будуть виникати проблеми у В'ячеслава. Розбиває зараз Бабак, підтискає, але все по захисту від Дениса. Розмашисто пробиває Мєдвєдєв. Ну, ось тут вже в'яже свого суперника. Ну, таке враження візуально складається, що в різних вагових категоріях зараз боксують хлопці. Ще раз нагадаю, вагова категорія до 76 кг. Це другий середній дивізіон.
Одразу ж після своєї атаки залишився на місці Медведєв і дав змогу провести свою контратаку Бабаку. Ну і тут робить велику помилку. Перший раунд, друзі, завершилось. Але ось тут провалюватися не потрібно Медведєву, ось так тягнутися з ударами. Одразу ж його карає за це Бабак. Ну що, друзі, другий раунд розпочався вже. Денис Бабак проти В'ячеслава Медведєва. Черговий поєдинок на нашому івенті від промоутерської компанії Espada Promotion. Два дебютанти зараз змагаються між собою. Непоганий джеб. У Бабака це головна зброя, звичайно ж, Бабака у цьому поєдинку так точно. Знову в'яже тут Медведєв правильно. Потрібно з-під канатів одразу ж було виходити. Адже коли залишається на місці, то виникають проблеми. У Медведєва в'яже. В'яже В'ячеслав свого суперника. І ось тут же liver punch, удар по печінці, бере коліно. Бере коліно і дуже швидко це робить у другому раунді Денис Бабак, змушуючи свого суперника опинитися на підлозі. Перший нокдаун ми побачили. Але все гаразд. Зараз з Медведєвим пішов на добивання. Бабак, чи вдасться це йому зробити? Захищається. І дуже пасивно захищається зараз Медведєв. Знову перевіряє печінку свого суперника. Бабак закривається, тут намагається відповідати Медведєв, але дуже і дуже важко. Продовжує підтискати ось тут Бабак. Але все ж таки все гаразд зараз з Медведєвим. Але вже не такий активний В'ячеслав. Не перестає бомбардувати свого суперника. Зараз Бабак. По корпусу відпрацьовує свої комбінації Денис. Ну і знову печінку шукає Бабак.
Двійка одразу ж від 17-річного харків'янина. Важкувато зараз виглядає Медведєв. Дуже важко ось такими поодинокими ударами у відповідь намагається огризнутися. Знову печінка, ну і знову коліно, другий нокдаун у цьому раунді. Важко зараз Медведєву. Відраховує Ігор Каленченко, ось так дивиться в бік секундантів В'ячеслав Медведєв. Але ні. Друзі, не продовжує цей поєдинок Медведєв. Це нокаут. Не хоче продовжувати цей поєдинок В'ячеслав Медведєв, то і таким чином дострокову перемогу одержує Денис Бабак. І ось так тріумфально він дебютує на професійному ринзі. Ну і знову ліверпанч. Знову ось цей удар по печіночці від Бабака. Ну і тут же чергове коліно взяв В'ячеслав Медведєв. Продовжуємо насолоджуватися хайлайтом.
Пані та панове, в першому раунді перемогу технічним нокаутом здобуває Денис Бабак. Харків, Україна!